Ніколи не, не, не забуває, завжди знаходить час, щоб привітати і сказати добрі слова. Тому, Віктор Іванович, як би хотілося, я це не зумію так сказати, але коли їхав Ярослав Семенович сюди, так питався, що значить, він щось думав, що, що такі ми їдемо, що будуть якісь, ну, ну, маючи таку посаду, таку, значить, те, що будуть мати великі, значить, там, замки, замки, замки і тому подібне, значить, це його.
Я просто попутав хату, я думав, що то.
Ви, то кажуть, того, того не маєте.
Не можу говорити.
Але ви маєте, маєте те, що маєте. І ви, напевне, на це не, як то кажуть, не,
Не розраховував і не, і не думаю.
не думайте про це, бо ви свій час завжди думали за людей, як їм допомогти, і тепер навіть при цьому ви думаєте кожному, як знайти добре слово, сказати, зарадити. У вас така риса така дипломатична є, що ви вмієте то все, щоб все було добре. Ми теж мали таку можливість колись тут десь було, значить, коли ви керівників зібрали. Ви нажили поваги людей, слави, а це, напевне, основне. І у вас є чим, чим гордитися, у вас є сім'я, у вас є прекрасні друзі, які, ну, тут сьогодні зібралися, які хотіли прийти, які ще будуть приходити до вас. І дай Бог вам здоров'я. І, як кажуть, від Бога здоров'я, від людей поваги, від рідних уваги. Ну, а від нас все того, що було сказано вище. За вас, Віктор Іванович, ну а так є третій тост, то давайте ми піднімемо келихи за тих, хто спонукає нас жити. За вас, жінки.
Дякую, дякую.